Повернусь весною у шибку пташинкою, старість твою прийду на світанні садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама, тебе я любив і любив.
Тихо плаче Україна у сльозах і в крові, кат будує своє завтра на людському горі. Гірко плаче Україна і тяжко ридає своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають. А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
І заплакав Бог, побачивши загин. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий.
І рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня вирій полетіла.
Героям Майдану, павшим за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання.
Мітинг реквієм, приурочений пам'яті Небесної Сотні, оголошуємо відкритим. Слово надається учаснику подій на Майдані, учаснику АТО, голові об'єднаної територіальної громади СМТ «Золотий Потік» Кушик Ростиславу Рафаїловичу.
Для початку я хотів подякувати би вам, члени громади, так само нашій молоді, що підготували мітинг до цієї трагічної дати. Від себе багато не скажу, я особливо не готовився до виступу, скажу єдине, що колись не так давно, ніби 2 роки тому, ми стояли коло клубу, і ми тоді думали, що Україна заплатила вже достатню ціну за те, щоб ми почали жити по-людськи. Ніхто тоді ще не думав, що після Небесної Сотні буде 1000, потім 10 тисяч, і вже, можливо, і те й перевалило вже за 10 тисяч полеглих людей, які хотіли ліпше жити, скажімо так. І я вважаю, ці жертви вони не були даремними, бо так чи інакше, з такими сусідами нас рано чи пізно би чекало, можливо, ще більше кровопролиття, як те, що ми маємо сьогодні. Ще від себе хочу додати, що для того, щоб почати ліпше жити, можна покласти ще 10 тисяч, 100 тисяч, але це за увагу. Давайте надамо все-таки слово нашій молоді, яка підготувала нам цей концерт.